Ви на каналі МАКСМЕН — техноблог, і сьогодні відео, яке не по плану, але по ситуації. Із заголовку, я думаю, зрозуміли, це посилка, яка була доставлена через сервіс mymeest. От. Це коробка Amazon, Amazon запакував товар. І внутрі тут знаходяться наушники Logitech G435. Перед цим я вже заказував ці навушники, заказував дві пари, і за дві пари я заплатив точно таку саму стоїмость доставки на сервісі mymeest, як і за цю посилку. І мене це чуть-чуть смутило. Я відкривав звернення на сайті mymeest, тому що був впевнений, що цю посилку розрахували некоректно, тому що це якось дивно, типа, я заказував дві пари в одній коробці, заплатив 9,19 баксів, і зараз я заказую одну пару навушників, точніше, одну штуку навушників, і плачу точно так же 9,19. І у мене були якби претензії до оцінки доставки до сервіса mymeest. Але от забрав цю посилку і зараз прямо на відео хочу вам показати і зважити, і застережити, і якось даже так предупредити, як правильно діяти при таких ситуаціях. І також це відео я знімаю для mymeest, щоб в підтримці сказати, що я напевно був неправ. Поїхали. Ну, зараз спочатку покажу коробку, дивіться. Коробка. І ще раз наголошую, от хто розуміє, той розуміє, що це коробка, яка прям іде з Amazon. Далі Meest Експрес нічого не вскривав, якби його наклеєчка, скотч фірменний. І от, тут з других сторон там типа інформація моя про трек номер. Коробка, в общем, не вскривалась. І зараз я хочу зважити і показати, в чому нюанс. Да, все показує, все чітко, поэтому красота, убираємо, все вірно. Важим коробку. От ложу на веси. І коробка важить 559 грам. І із-за того, що ця коробка важить 559 грам, вона попадає під категорію доставки 1 кг. І тому на Meest Експресі я заплатив суму доставки за 1 кг. І я чомусь був впевнений, що ну не може навушники, тут знаходяться навушники, які самі навушники важать 165 грам, що вони будуть важити ну, більше, ніж 500 грам. Але насправді, от, іще раз, 559, давайте ще так зважимо. 559. І зараз ми вскриємо коробку і зважимо саму коробку від навушників. Оп.
Внутрі у нас, дивимося, є воздушні пакетики і сама коробка від навушників. Важим, внимание, важим коробку від навушників. Коробка важить 374 грама. Ну от, це вага нетто, да? Так називається. Давайте додамо пупирки. З пупиркою 381 грам. Ну, коротше, 5 грам. А тепер зверху я просто добавлю коробку. Оп, 550 грам. І виходить, що із-за коробки я переплатив. Тобто, якби вага була до 500 грам, то доставка б коштувала 6 доларів 90 центів, а так я заплатив уже за кілограм, тобто 9 доларів 19 центів. І якби виходить, що на рівному місці я переплатив за коробку Amazon. Тобто, хочу роз'яснити, що це не коробка meest Експреса, це просто наклейка meest Експреса. Це коробка изначально Amazon. І так як я би заказував ці навушники, ось ці навушники я купляв на Amazon. Вони їх запакували в цю коробку. Ця коробка вже прийшла на склад meest Експрес. І якби meest Експрес просто наклеїв свій скотч зверху і відправив в Україну. Зважив і відправив в Україну. Але у meest Експреса є така чудова опція, якою я тепер буду користуватись регулярно. Тобто убирання лишньої ваги, лишнього такого пространства, перепаковка в якусь другу коробку. І в следующий раз, якщо я буду купляти якийсь товар, який я знаю, що важить менше, ніж 500 грам, то я буду просити перепакувати meest Експрес. Да, ця функція платна, але якщо би я використовував цю функцію, вона коштує 1 долар, то я би заплатив все одно менше. Я би заплатив 6,90 плюс 1 долар, тобто 7,90. Так, для когось це не принципово, але я за той сервіс, де все чітко і зрозуміло. І якби моя претензія була до mymeest сервісу, але тепер моя претензія повністю анульована, і ніяких претензій до mymeest у мене немає, тому що по факту це Amazon от запакував цю коробку, і якби треба було просто використовувати функцію перепаковки. І такий маленький лайфхак: якщо заказувати дві коробки, то все одно ви заплатите таку саму стоїмость доставки, як я заплатив за цю одну. Тому, якщо дуже хочеться, То рекомендую купити дві пари таких навушників. Ці навушники круті, обзор на них буде далі на каналі. В принципі, на Amazon на них ціна дуже приємна. Більш детальну інформацію я публікую в своєму телеграм-каналі. Там інформація з'являється набагато швидше, тому вступайте в телеграм-канал. Ссылка буде в описі під відео, там більш швидше оновлюється така от цікава і полезна інформація. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо моє відео було цікавим і корисним, і підписуйтесь на мій канал.